Я Нікіта, взагалі родом з Херсону. Там був і в окупації вісім місяців, потім переїхали в Київ, так, я, як, так як я дуже люблю фізику. От, і познайомилися з моїм науковим керівником, Мішков Олександр Юрійович. І так як у нас якби розпочалась війна, мені дуже захопила вся ця військова двіжуха, от, тому вирішив якось допомогти. І стала ідея до, ну, написати наукову роботу з військовою трохи темою. От. Більше подобається практика, коли вона використовує теорію. Ну, тобто, коли доволі важка теорія, і потім ти її можеш застосовувати на практиці. От. Бо просто вирішувати задачі, мені здається, що для мене це трошки нудненько. Такого прям найулюбленішого немає, просто є... Ну, окей, перше, мабуть, місце буде фізика. А далі буде інформатика з математикою і іноді хімія. От. Я був би Бетменом. Да, от. У нього, по суті, здібностей немає, він просто розумний і в нього багато грошей. От, тому, якби... І доволі круті технології. Нещодавно, до, до речі, дивився цей фільм, там прям такі круті машини, все таке. От, тому Бетмен. Не зовсім винахід, це більше використання технології в іншій, в іншому середовищі. Це цукровий двигун, який складається з цукру, нітрату калія і може там ще декілька мати в своєму складі реагентів. От. Ідея те, щоб встановити його на безпілотник. Це перший прототип безпілотника, от, якби сам зроблений власноруч. Ось тут він стоїть. І при дистанційній активації з пульта керування можна прискорити БПЛА і, дивлячись від тієї швидкості, яку двигун зможе надати літаку, можна від цього відштовхуватись, для чого він може бути використаний. Наприклад, як для, якщо є дуже важкий БПЛА, встановлювати на них ці цукрові двигуни і прискорювати на початку руху, щоб допомогти безпілотнику піднятися з землі, використовуючи катапульту з двигуном, тобто, щоб було таке реактивне прискорення на початку. І, наприклад, для збивання швидкісних цілей, тобто, коли, наприклад, недостатньої швидкості Там, умовно, сто кілометрів на годину можна розігнати більше і, відповідно, збивати інші безпілотники. Хто мене підтримує? Мій кошельок підтримує, гаманець. Вот. Підтримують батьки, підтримує вся команда, яку ви, я думаю, до цього вже бачили. І, звичайно, науковий керівник. Брат мій теж дуже підтримує, прям супер. Ну, ночами не сплю, це якби база. Вот. Е, як я готуюсь? Спочатку якби виникла ідея. Для ідеї потім треба реалізація. Для реалізації треба література. Вот. Тому, вивчаючи літературу, різні джерела, статті, Ютуб, е, дізнаюсь, як щось зробити, намагаюся впровадити, воно не впроваджується, потім ще раз, потім знову не виходить. Ну і на раз сотий виходить, і от, отак от. Є багато на Ютубі відео вже з'явилося як про безпілотники, так і про тягу, реактивні, реактивні двигуни, їх запал. Вот. Наприклад, щоб розібратися з електронікою для самого літака, бо тут, наприклад, треба включити мотор, щоб він працював. Це все батарея, ну, от, от батарея, всередині тут мозги, мозок цього літака. Це все треба з'єднати. Основу я брав у, на каналі Єдрон і Ар'юру, теж український, до війни знімав про літаки. І ще беру інформацію з якихось, якщо в мене щось не виходить, я пишу в якісь чати, де сидять теж розробники, питаю, як це зробити, наприклад, мені підказують, що там зроби ось це, або там ось це, наприклад, коли я був не дуже ще, ну, я і зараз не дуже досвідчений якби, розробник, то е, я скинув один чат, чому в мене не працює мотор. Я підпаяв його прямо на плату, з мене посміялися, сказали, що там треба ще регулятор обертів. І коли я встановив вже регулятор обертів, то запрацювало. От. Тому чати, YouTube і, ну, іноді якась література, саме там, де описуються якісь двигуни, там Річард Накі і все тому подібне. А як я дізнався? Ну, я взагалі вчився в Ф Т Л, фізико-технічний ліцей Херсонської міської ради. От. Так як війна, ліцей, на жаль, погіршився, людей стало менше, освіта теж впала, теж впала, бо це було офлайн. От. І сюди прийшов мій науковий керівник, він же і до цього в Ф Т Л викладав, ми з ним там познайомились, і він запропонував все ж таки вчитися офлайн і вчитися в стінах цього ліцею. Я погодився, бо он- онлайн це, точніше, офлайн це краще, ніж онлайн.
Це там, де я можу вибирати, на що я буду ходити і на що я буду витрачати більшість свого часу. Ну і вибір, тобто, що я буду вчити в переважній більшості. Тобто логічно, що це фізико, фізико-математичне, тобто тут фізика, математика доволі достатньо, і мені це подобається, тут багато факультативів, як з робототехніки, так і з математики, фізики, теорія, практика, просто супер. От. Але б я просто не ходив би на деякі, на деякі уроки, і, тому що вони мені просто не подобаються, я не розумію сенс від них. Ну, особисто для мене. Ну, коли перерва, то я розумію, що мені треба або щось інше вивчити, бо я не встиг це зробити, бо ось цим щастям займався, або е, просто, ну, зазвичай я рідко відпочиваю на перервах. Якщо особливо велика перерва, то я зазвичай щось повторюю, бо якась контрольна, самостійна, і треба щось повторити, щоб оцінка була, ну, достатня. Ліцей для мене це, знаєте, тут можна зустріти друзів, з якими я доволі швидко потоваришував, бо я тільки в цьому році приєднався до ліцею. От, тому для мене це друзі, навч... ну, знання і доволі е, добрі вчителі. От. Е, добрі колективи, це факультативи, тому що факультативи, наприклад, тут з е, там, робототехніки, різних там програмувань, це просто супер. Да, тому якби от.